Всім привіт, друзі! І ще у нас задоволений клієнт. Це пан Ярослав. Доставили Audi Q сім дві тисячі вісімнадцятого року. Отож, розкажіть свої перші враження.
Перші враження після того, як я її побачив?
Так.
Ну, насправді я в захваті. Такого німця, і щоб це було в моєму використанні, думав, що я ще не скоро такого буду мати.
Чи збіглись у вас терміни доставки?
Термін доставки так, повністю збіглися.
А прорахунки? Чи все співпало так, як ви домовлялись?
Все точно, так, все як адміністратори, менеджери казали, все, все рівно.
А хто у вас був менеджером?
Данило.
Як вам комунікація з менеджером?
Дуже приємна людина, на всі питання відповідав чітко, ніяких питань до нього немає.
Супер, що комунікація була на відмінному рівні. Чи будете к- рекомендувати нашу компанію своїм друзям, родичам, можливо, знайомим?
Так, звичайно, все дуже сподобалось.
А які у вас побажання або пропозиції до нашої компанії?
Пропозиції, та нічого такого, ну, все зроблено на вищому рівні.
Ну, можливо, ви хочете щось нам побажати? <laughs>
Я бажаю, щоб у вас було ще більше таких задоволених клієнтів.
Дуже дякую, вітаємо ще раз вас з покупкою і нехай машинка гарно вам служить.
Mm. Все, дуже дякую вам.